Фестиваль мрій стартував у Вишгородській гімназії «Інтелект». Для місцевих школярів влаштували 9 майстер-класів. Зокрема, дітям пропонували навчатися у майстернях театрального мистецтва, ігор, хореографії, співів, фотографії, спорту, малювання, туризму і скаутингу. Фестиваль мрій триває на Київщині упродовж року. Щовихідних творчі майстерні проходять у різних школах області. Участь у фестивалі взяло уже понад 3 тисячі дітей. Мета заходу – пошук найталановитіших школярів. І підсумки фестивалю підбиватимуть до Дня дітей, а близько 300, ну вже зовсім найталановитіших, відпочиватимуть у таборах.
Саме такі фестивалі нам дають можливість помітити цю дитину і далі дати їй все, що може тільки дати держава, громада, для того, щоб вона реалізувала свій талант.
Нам розповіли теорію будову фотоапарата, з чого він складається, які принципи є фотозйомки. Тобто все досить цікаво і зрозуміло.
Нас навчають складувати палатки і всім туристичним засобам, які можуть знадобитися в справжньому житті.
Було це дуже цікаво, тому що тут, як нам говорили, скаути вміють все.